Привіт, підприємчики! Мене звати Славік. Я людина, яка інвестувала менше $1000 в вихід на міжнародний ринок з власним продуктом, не маючи виробництва. Працюю лише на реінвестиціях, не мав наставників, не мав досвіду в продажах за кордон. Але мав шалене бажання зачепитись за такі міжнародні продажі, вийти, як то кажуть, з зони комфорту. І ось такі результати я маю на даний момент при таких витратах на рекламу в своєму першому магазині, з чого і почався цей YouTube канал, і ви можете мій шлях продивитись прямо з першого відео, з першого сезону, або після масштабного вторгнення, перше відео там, де ми почали з самого початку. І сьогодні ми говоримо про ФОПів, про вивід коштів за кордону, як їх виводити, працюючи на маркетплейсі Etsy. Щось стосовно легалізації. Тут у нас ще купа є, як то кажуть, чорних дір, які не зовсім зрозуміло, тому що механізм регуляції до кінця ще не доведений, і над ним однозначно ще будуть працювати, над ним треба працювати. Але ви мене дуже часто питаєте стосовно того, ну розкажи ж його, як працювати. І думаю, ну давайте все знімемо відос, щоб тут вся інформація, яка є на даний момент, і потім вже коли якийсь там класний, якісний апдейт будемо, ми це розберемо ще більш детально. Отже, їдемо розбиратись, що там як. Одразу це відео не рекомендація, як вам з вашими грошима поводитись. Це ви вирішуєте самі. Якщо хочете, звертайтесь до податкових консультантів, до бухгалтерів, яким довіряєте і так далі. Я просто кажу вам інформацію, яка в мене є на даний момент часу. Просто інформація. Далі вирішуйте, що з нею самі робити. Отже, ФОПи. Бог любить трійцю, тому і ФОПів у нас три. Все чітко, все збігається. Перший ФОП ми не можемо продавати на міжнародному ринку. Походу там взагалі не можна ні людей наймати, там мінімальні якісь ставки. Це схоже, походу, на роботу на ринках. Зрозуміло. Другий, третій ФОП нам підходять. Друга і третя форма. Це у нас там друга форма, що там до 10 співробітників, фіксована оплата податків. Що там, два типи податків. Один стандартний, другий пенсійний фонд. І, по-моєму, пенсійний фонд можна не платити, я його вже давним-давно плачу. Але все одно я дуже реально вдячний керівництву держави за те, що вони не дали нам можливість не платити цей податок в пенсійний фонд перший час, коли взагалі заходів грошиків не було. Потім, як тільки там почались в мене там робота стала краще і вже почав платити, і вже давно плачу. Тому дякую. Третя група у нас що там? Більше можемо співробітників наймати, по-моєму, там безліміт. Плюс 5% з нашого валового прибутку ми маємо платити в державу. І що ще? Різниця між другою і третьою формою стосовно міжнародних продажів, то на другій формі ми можемо продавати тільки товари за кордон, послуги ми не можемо надавати на кордон. Можливо, ви фрілансер або там просто якимось іншим чином продаєте послуги, то для цього вам потрібна третя група. Якщо ми просто говоримо торгувати на Etsy, продавати свої товари, то друга група підходить. Отже, ми можемо на Etsy зареєструватись через Payoneer. Відео з реєстрацією на Etsy, все, що відомо, можете ось тут подивитись, там все детально показую і прям реєструю магазин. Ми можемо працювати на Etsy тільки через платіжну систему Payoneer. Все. Тобто інших варіантів немає. Хочеш відкрити магазин, Payoneer аккаунт. Payoneer аккаунт – це американська платіжна система, там через MasterCard зареєстровано. Ну, по суті, для мене це в мене в голові це американський банк, який живе в юрисдикції американській. Це я так собі пояснюю. І типу цей американський банк не має ніякого відношення до нашої податкової системи. Наша податкова система, тобто очевидно, що ми будемо показувати, але загалом це все юрисдикція USA. Окей, USA, улала. Отже, ми з вами говорили, що те, що первинно для реєстрації на Etsy нам не обов'язково треба підтягувати ФОП. Також ми говорили, що для США, як і для Payoneer, так і для Etsy наш ФОП – це просто фізична особа. Тобто ми коли там при реєстрації вказуємо, що ми просто фізична особа, продаємо свої товари та й все. У нас немає зобов'язання одразу там підв'язувати ФОП, ніхто не буде його перевіряти. Це, скажімо, ні на Etsy, не Payoneer, це не цікаво. Тому ми можемо створити аккаунт. Тобто на старті ми створюємо аккаунт, там можемо потестувати декілька продуктів і о, диво, ми нарешті знайшли ті продукти, які продаються, все класно, на наш Payoneer аккаунт починають стабільно заходити кошти, ми там щось трошки вивели собі там через банківські карти, там через доларову, там, або якось ще інакше подумали, як ми можемо виводити ці кошти. Все, ми розуміємо, що у нас починаються вже стабільні заходи, все, давайте реєструвати ФОП, виводити на ФОП. Що нам для цього потрібно? В першу чергу, очевидно, нам потрібні необхідні кведи. В моєму випадку там ми вибрали ось цей квед, там 40, якийсь там 5,89, типу така там пояснення, ну, типу, ми все гарне продаємо, щоб якщо що, це ми. Ви зрозуміло, що якщо ви там ще виготовляєте, у вас мають бути там кведи на виробництво цього товару, це вже там розберетеся, або якщо ваші продукти не підпадають під цю характеристику, під цей квед, то там пошукаєте собі, який вам підходить. Далі ми успішно працюємо, коштики нам заходять на Payoneer, все чудово. Ми підв'язуємо з вами наш, можна підв'язати там як і Приватбанк, так і Монобанк інтеграцію. Досвід покаже, що на Монобанк можна отримати кошти швидше, і причому, коли ми будемо там прив'яжемо свій аккаунт, то там є інтеграція пряма у банка, то ми можемо через застосунок, через Монобанк замовляти свої кошти, які нам кожен понеділок приходять на Etsy. Ми можемо їх замовляти завчасно вивід, і тоді вони приходять швидше, ніж якщо ми це робимо з Payoneer на ФОП наш. Тоді це може затягнутися там на більш довгий час. Якщо це робити через застосунок Моно, це типу там достатньо швидко, умовно там 15-20 хвилин, і ваші грошики вже у вас можна користуватись. Нам потрібно для цього доларовий рахунок ФОП та гривневий рахунок ФОП. Оскільки у нас війна з цими конченими уїбами, то Нацбанк ввів обмеження на валютні операції. Тому як експортери товари, продаємо свої товари по всьому світу за долари, все клас, Нацбанк такий: чуваки, ваш долар нам подобається, ми його купуємо по тому курсу, який ми зазначили. Вони там то роблять послаблення, то планують зробити, то знову ж таки повертають їх. Ну, базуємось на тому, що 100% зараз треба продавати. Зрозуміло, що далі, після нашої перемоги, монетарна система буде облегшена, і це буде або частина прибутку нам треба буде Здавати долари, або ми зможемо всі наші долари виводити і вже самі розпоряджатись з ними, як нам бути. А якщо ти виробник товару і плануєш вихід на міжнародний ринок, і тобі треба, щоб тебе за руку провели, все зробили, вели твій магазин і розбудовували твій бізнес, а ти б займався саме виробництвом, а в тебе були надійні партнери, які люблять свою справу, які чесні, в першу чергу чесні з тобою, які постійно розвиваються і завжди готові індивідуально підійти до твого проекту, то такі партнери — це ми, маркетингова агенція «Молодий бізнес». Мої контакти завжди під відео. Пиши. А якщо ти сумніваєшся в своєму продукті, наскільки він підходить під Etsy, дух Etsy і так далі, що я думаю стосовно цієї ніші, можеш мені первинно написати, я як мінімум тобі направлю, або скажу, що там продукт окей, можна виходити, або щось треба пошукати інше, чи наскільки воно, скажімо, співпадає з духом Etsy. А якщо ти плануєш рухатись саме, тобі потрібно там аудит ніші, первинна консультація, що ще, то перелік консультацій, які ми проводимо ось тут, є навчальний курс, і я про це кажу постійно, що є у курсу надзвичайна ціна, зрозуміло, що чудово, якщо ви можете її придбати по регулярній ціні, але якщо вам потрібна знижка, довільна, абсолютно без ніяких зобов'язань, можете звернутися до мене, я вам можу зробити довільну знижку або навіть надати курс безкоштовно. Для мене, повторюсь, найголовніше, аби якомога більше українців були успішними на міжнародному ринку. Це зробить нашу економіку і країну краще. Тому також мені не треба оце піратство, щось там думати, схемки, тємки, просто скажіть, що там ви не в змозі в даний момент оплатити курс, я вам просто надам його безкоштовно, просто використовуйте ці знання. Для мене найкращим буде ваш успіх і успіх нашої країни. Тому, якщо що, мої контакти під відео в Телеграмі, я набагато швидше відповідаю. Їдемо далі до ФОПів. Отже, ми з вами вивели кошти, все у нас класно, офігенно. І тут починається протиріччя. Що вважати його доходом? Супер логічно вважати доходом ту суму, яка або зайшла на Payoneer до вас, так, або зайшла до вас на карту, тому що це ваш дохід. Ну, те, що там на Etsy, це ж трошки інше. Тим паче ми на Etsy сплачуємо вже ПДВ з 20% з кожної там транзакції. Ми сплачуємо ПДВ із кожної реклами, витрат на рекламу ми платимо 20% ПДВ, які відправляються в наш з вами державний бюджет. І, до речі, Гетманцев писав пост, що Etsy знаходиться на третьому місці серед всіх платників податків, які заходять в наш державний бюджет. Тобто ми з вами непогано так рухаємось, при тому, що ще минулого року була реєстрація майже весь рік на Etsy заборонена. А що ми можемо взагалі зробити? Ми можемо егегей, скільки податків платити. І що? І на фоні цього всього дуже тупо, що протиріччя починається на момент, що типу там на Etsy, як нам відправляє кошти на Payoneer? Ми там наторгували з вами, наприклад, там на $1000. Etsy знімає всі свої комісії, там ПДВ оці 20%, свої комісії за виставлення лістингів, реклама. Всі ці суми знімає, податки, які сплатила людина, Etsy знімає ці суми і відправляє нам вже залишок на Payoneer. І ми отримуємо на Payoneer, по суті, що вже наші кошти які у нас йдуть там на виготовлення товару, там пакування, відправлення, наш навіть заробіток якийсь, ну тобто вже, скажімо, наші. Все, що стосується комісії Etsy і ПДВ на ці комісії, ми вже заплатили. І ось наші гроші заходять. І спочатку ми думали, що окей, показуємо просто ті суми, які нам заходять на Payoneer. А тепер більшість податкових консультантів кажуть нам: чуваки, треба показувати весь, типу, всю суму, яка у нас була продана на Etsy. І це ж, типу, так тупо, це ж, виходить, подвійне оподаткування. Ти платиш податок, і з цього теж ти заплатив податок, ти ще заплатив податок. Прикольно, але так кажуть більшість податкових консультантів, що це є більш безпечний метод. Який саме показувати дохід в податкову, чи той, який зайшов ваш на Payoneer і на ваш вже ФОП аккаунт, або то, що було на Etsy, це вже вирішувати вам. Тому що, знову ж таки, якщо з точки зору здорового глузду, в Etsy в його договірі оферти є такий нюанс, що скільки б ми не отримували коштів за свій товар, неважливо, ми маємо зобов'язання перед Etsy відправити цей товар. Тобто у нас взаємодія з Etsy, а у Etsy взаємодія вже з покупцем. Ну і типу логічно, що скільки нам Etsy платить за наш товар, стільки ми маємо показувати, але не для нашої податкової. Для нашої податкової, типу, показувати ото, що які взаємодії у вас з Etsy. Тобто з усіх боків, виходить, ми як <laughs> піджаті, типу, тому, знову ж таки, вирішувати вам. Ви можете показувати як ту суму на Etsy, ви можете показувати ту суму, яка заходить на Payoneer. Тут вже подивимось, як вони будуть розгортатись події, тому що на даний момент немає, знову ж таки, чітких інструкцій, крім того, що показуйте все. Показуйте все і все. А так, типу, кейсів якихось ще нормальних наглядних прикладів немає. Тому, знову ж таки, якщо сумніваєтесь, зверніться до податкового консультанта або до людини, якій довіряєте. Ну, коротше, отака ситуація з цими протиріччями. Що з ними робить? Кожен сам для себе вирішує. І на такій не супер песимістичній ноти з точки держави, давайте будемо відділяти державу від наших військових, що дуже важливо, у багатьох людей це плутається, що тільки завдяки військовим взагалі може функціонувати наша держава, і ми з вами можемо займатися улюбленою справою. І я вам нагадую, що ось наш збір на автівку для 19-ї бригади РР продовжується. Сам туди регулярно доначу, для того, щоб наша ціль, ось те, де ми зараз знаходимося. Будь ласка, якщо вам буде корисно це відео або щось подобається цей канал, і ви задонатите 20, 30, 100, хоч скільки-то гривень, я вам буду супер сильно вдячний, а хлопці вам віддячать своєю роботою, завдяки взагалі якій ми можемо займатися улюбленою справою. Так що дякую. Посилання буде під відео. І тепер, якщо ми вибираємо перший шлях показувати частково, тоді що? Мені там бухгалтер зробила табличку, яку заходжу, просто там вписую номер, далі вона це все подає, скажімо, в податкову. Що стосується, що сума зайшла менше, то там просто monthly statement ми заходимо, там все чітко розписано і можемо звідти видаляти ті пункти, які, скажімо, ну, які Etsy вже утримав і нам не розраховував. А якщо у нас другий варіант, і ми такі показуємо все, то значить показуємо все, заходимо, всі наші транзакції.
Демонструємо Etsy, включно з шипінгами, податками і всіма приколами. Це зрозуміло, що попахує нісенітницею, але, типу, це отакі приколи є на даний момент. Тому, типу, тут вже вирішувати вам, що ви там будете вписувати. І з додаткових порад, очевидно, що якщо ви виробник товару, вам потрібні якісь документи на те, що ви купували певну сировину, вам потрібні кведи на те, що ви можете виготовляти даного типу товари. В нашому випадку, оскільки ми не виробник товару, то ми просто закуповуємо на виробництві, офіційно проводимо ті товари, які ми купуємо, для того, щоб в разі там перевірки податкової по місцю проведення нашої господарської діяльності в нас були чеки підтвердження на те, що там цей товар куплений, не вкрадений, нічого, це ми до нього там офіційно з нашого ФОПа перерахували на рахунок, скажімо, постачальника. Тому тут же, знову ж таки, не забувайте про ці моменти, що у вас мають бути якісь документи, які підтверджують, що ви цей товар не вкрали. Якщо ви дивитесь досі, то вам цікава тема міжнародних продажів. Запрошую вас в телеграм-чат, де можна обговорити почуту інформацію з іншими підприємцями. Також у нас є паблік в Телеграм, де ми пишемо максимально всяку прикладну корисну інформацію, яку в текстовому режимі в зжатій формі можна брати і використовувати для розбудови власного бізнесу. Посилання також будуть, як завжди, під відео. Буду радий вас усюди бачити. Знову ж таки, можна сказати про те, що ви можете пошукати тим, кому переводити там ці кошти на Payoneer, зрозуміло, там умовно там купа схематозників або людей, які там щось купують через Payoneer. Наскільки це взагалі окей, ну мені таке не дуже подобається, типу, зрозуміло, але кожен сам для себе вирішити. Якусь там мінімальну суму можна там первинно просто виводити собі на карту. Ну а далі все одно треба легалізовуватись, тому що ну, це просто нормально і адекватно платити податки в країні, в якій ти живеш. Очевидно, що податки мало хто з нас любить, але що його робить, якщо ти хочеш будувати нормальний, чесний і прозорий бізнес. Але як ми розуміємо, що на всіх цих схематозах, як то кажуть, великий бізнес не побудувати. Але якийсь там можна. І багато хто там компаній, які надають, скажімо, ці послуги, але тут дуже важливо з точки зору, що загалом, також раджу вам розібрати, що тоді буде у вас з точки зору американського законодавства, що типу за вас будуть гроші заходити і просто зникати, ну там кудись там відправлятись. Наскільки це погано, чи не, чи окей для вашого загалом там потенційного виїзду в США, можливо, колись, або можливо не колись, а навіть дуже скоро ви збираєтесь поїхати. Тому кожен, скажімо, сам для себе вирішує. Я прошу просто вас працювати максимально легально, крім того, що це, в принципі, не так і дорого. Є оця і не дуже розумна штука, як на мене, з подвійним оподаткуванням. Я маю надію, що вона вирішиться найближчим часом, і ми будемо тут про це з вами говорити. Ну а так що, все одно треба, щоб будувати великий бізнес, він має бути прозорим. І загалом треба підтримувати країну, що є нормально. Хто, як не ми, підприємці, будуть нашою рушійною силою нашої економіки. Нагадую, що війна з цими чмаками на сході продовжується, і посилання на збор буде під відео. І пам'ятайте, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі!